Всім привіт, Леонід Котвицький, його мотоблок. Хочу поділитися роздумами про те, що з ним далі робити. Значить, дивіться. В даний момент він розібраний, так, і розібрався він в якійсь мірі сам. Ну, хто пам'ятає цей мотоблок, так, то він перестав заводитись, там прорвало прокладки. Тоді з часом я поміняв з тої сторони багато всього, там, включаючи там і поршневу, і там клапани, т.т. Він був і завівся в мене. Завівся, так. От, попрацював якийсь час, так, хто пам'ятає. От, ну, але потім знову почалися глюки. Ну, став я розбирати, лізти вже з цього боку. З цього боку теж були поставлені свого часу ремонтні прокладки, бо шийка колінвала сточена. Коротше, поліз, значить, я з цього боку дивлюся. Перший раз, як я розбирав, всі тоді звернули увагу, що чомусь розкручений був ось цей болт. Болт я там підняв з картера, вийняв, закрутив, ніби щільно закрутив. Знов дивлюсь, розкрутився, що перестав заводитись. Розкрутився, відповідно, не дожимає того поршня, не створює там тиску нормального. От, що ще було з сапуна чомусь? Валив чи дим, чи пар, чи що там таке, чи пари масла, щось в цей час валило з сапуна. Прям таку, як з вихлопної, так і з сапуна. От, ну, ладно. Це закрутив, сапун, то можна поміняти, хоча не зрозуміло, чому взагалі з нього так валить. От, ну хай. Закрутив я вже цей болт і на фіксатор різьби, і вже його і зажимав, і застукував там, і так далі, все як положено. От, зажав, як можна міцно. І ще одні нові прокладки поставив, добре, що були в запасі. Знову вилетіло, так, вилетіло мені болтом, отут вискочило. Вибило цей кришку сапуна. От, ну і картинка така. Вирвало, одного вирвало, другого, відповідно, вже разом з цим погнуло. От, ну і само собою заводитись воно перестало, що й логічно. От, коротше, зрозумів я, що в маховику самому, так, різьба вже явно зірвана, роздовбана. Як ти не закручуй, ну, вже само собою зараз треба буде міняти. От, ну і прийшов я до того, що треба буде міняти маховик. Треба вже буде розбирати, міняти колінвал вже в будь-якому випадку, тому що він вже настільки сточений, що знову там прокладки в очередний раз одна залізла за другу. Ну, колінвал сточений десь на міліметр-півтора, такого візуально, десь 1,5 міліметра, певно, сточений. Ну, мотоблокові 13 років. Це неспроста. Я так бачу, що добре його ганяли, добре так багато на ньому працювали. Видно, люди не просто для себе, а там по калимах різних їздили. Попоганяли його, ну і сточений, зношений він же капітально.
Да, звичайно, перші порадники скажуть, купляй новий мотоблок. Ну, це, по-перше, дорого, по-друге, сам мотоблок решта мене влаштовує. Так? Тим більше я вже багато чого до нього доробив, такого, своїх фішечок. Наприклад, як зробити, щоб заводити двигун взагалі прямо з керма. Ну, кнопку стартера приробити можна, але ще ж треба якось декомпресора натискати, так? А як ти його натиснеш? Натиснеш прямо з керма, якусь толкача такого треба точного. От я зробив інакше, можу показати. Це так лічна фішечка. От. Отут, де ми штовхаємо, я приварив більшу пластинку з цієї сторони, так зробив. Так, і тут вона з отвором, так, і причіпляється якась тяжка до нього, так, і тяжка тягнеться до керма, і там ручечкою її підтягнув ту тяжку, кнопкою стартера розігнав, пустив, завелося. Така зручність. Плюс, само собою, наприклад, ручка управління коробки передач. Традиційно вона коротка. Чомусь до неї треба гнутися весь час, гнутися, щоб достати. Я доварив, і вона мені тепер прямо тут, прямо під рукою. Причому нікуди рука не стукається, нічого, все вже розраховано. Так само, до речі, і на ручку переключення цього, переключення, включення-виключення фрези, так, значить, от теж зварив довшу, а потім ще зварю її таку ще. Зварю її ще отак, рычажком догори, щоб взагалі практично не нагинаючись, тільки руку протягнув і переключив. Ну, такі всякі фішечки, багато всього дороблено. І в цілому все воно робоче, все нормально, ну, крім двигуна. Стоїть питання заміни двигуна. От. Я, звичайно, це все розберу і зроблю. От чому штука. Я розберу, я зроблю, це треба буде міняти не тільки колінвал, а вже само собою. І підшипники зразу, так, це зрозуміло. От. І може окажеться, що і ще ця противага, так, балансир, що ще і він буде роздовбаний, треба буде дивитися. Ну, коротше, я, допустим, це розберу, зроблю. Але я в процесі цього всього вже, чесно кажучи, задовбався, і бажання до цих, от саме до цих двигунів, в мене все стає менше і менше. Ну, взагалі, історично ці двигуни вже більше 50 років не міняються. Їх як колись придумали, отак практично в незмінному вигляді, кілька варіацій їх випускаються, і вони все остаються однакові, от, і прогресу з ними ніякого нема. З одного боку, це добре, поки воно служить, так, з другого боку, як починає ламатися, то ти вже починаєш тоді з ними задовбуватися досить сильно. От, і хочеться щось взяти сучасніше. Щоб менш було мороки, хочеться взяти бензиновий двигун, так, але так зробити, щоб він все-таки тратив менш пального. Зразу скажу, брати бензиновий тут 12,7 кінських сил, брати просто бензиновий на 13 кінських сил, це одне те саме не буде.
Тому що бензин все-таки, він то бере свої ті кінські сили за счет обертів, так? І, як правило, вже на високих обертах він вже дає оті кінські сили. Нам же ж, як правило, треба тяга, так? Нам більш треба тяга, а не оберти. От, тому треба брати бензиновий вже на 16 кінських сил. Та, само собою, він з повітряним охолодженням, нормально вони охолоджуються, по крайній мірі, ну, сил до 20 кінських нормально вони охолоджуються, нічого з ними не робиться. От, в тих бензинових. От. І то треба брати хоча б 16, так? Там вже кубиків більше, так? Тому що в 12 кінському силові там 400 кубиків, а в цьому, ні, навіть 300 з чимось кубиків, а в цьому 815. Ну, розумієте, яка різниця, так? За счет обертів, то обертів, але йому часто на низах треба тяга хороша, а де вона візьметься? От. І є думка зараз купити бензиновий, і ще роздумую, який. Поки що ще роздумую, який. Якої фірми, так? Ну, думка є, але поки що не буду ділитися. Може, щось ще знайду краще, чи дешевше, чи вигідніше. І ще один момент. Значить, бензинові, значить, щоб вони все-таки давали тягу, так, тому що можна купити бензиновий там на 22 кінських сили, на 24, так, і він буде вже таки давати тягу, так, буде давати тягу, але він тоді буде жерти бензину страшно, просто страшно буде їсти бензин. Тому все-таки я вважаю оптимально це десь 16-ка, ну 18-ка це може максимально, ну мабуть вже забагато в плані прожерливості. Але одне із двох, значить, до бензинового двигуна тоді йде понижуючий редуктор. Чи редуктор, який зменшує вдвічі оберти, от, так, які на кінцевому валу, і на валу вже там, де йде, значить, цей, відповідно, шків, на шківу вже він дає тоді таку тягу, як і оцей 12 кінський сил, нормальний дизеляка. От, за рахунок того, що вдвічі меншують оберти і вдвічі збільшується тяга. Ну, грубо вдвічі, там 1,8, 1,9 буде, залежно від того, наскільки оберти. На початку взагалі йде ще більші втрати, там на потім менші. Це один варіант. Другий варіант, практично, і це, як на мене, я на ньому зупинився, це просто той самий бензиновий двигун на 16 кінських сил, але з меншим шківом. Коли в ньому шків меншого діаметра, так, він само собою вже дає вдвічі більшу тягу. Розумієте, так? Значить, вдвічі більшу тягу він вже дасть. От за рахунок меншого шківа. Ясно, якщо шків взагалі отакий взяти, там, да, 30 мм, то вже по ньому просто буде ковзати ремінь. Ну, але якщо шків буде, от, наприклад, тут 110, якщо взяти шків, допустим, 70, так, то він десь буде давати і тягу, і приблизно ті самі оберти, і повинно бути все добре. Буде маловата тяга, зменшу його, тоді вже перезакажу шків десь на 50-55. От, а коли беруть з редуктором бензиновий двигун, так, з редуктором, ну а той редуктор ставлять не отакого шківа, так, а ставлять шківа Ще шківа теж ставлять 75 мм, так, чи 76, то він взагалі тоді повзе. І так оберти вдвічі менше, шків ще менший, так, і тоді він взагалі повзе просто на місці. Кажуть, включаєш першу понижену передачу, а воно чуть ли не стоїть, ледь-ледь-ледь-ледь повзе по міліметру. От. Тому що, звичайно, якщо ти ставиш вдвічі менші оберти, то шків треба навіть ставити, я би сказав, або такий самий 110-й, або навіть взяти 130-й, от тоді ще швидкість буде більш-менш. От, ну, то вже можна гратися трошки зі шківами. От. І так я вирішив, чому? Бо редуктор є редуктор, так, ніби він добре, він чітко дає свої оберти, але ну, це додаткова деталь, яка ламається. Так? Декілька шестерень, декілька підшипників, які, відповідно, більш ламаються. А коли прямо на валу бензинового двигуна стоїть вже шків, так, то що він має там ламатися? Ну, от такі думки. Перейду на бензиновий і буде в мене гібридний мотоблок. От. Ще як варіант ставлять дизельні, але повітряного охолодження. Ну, теж, да, як варіант, ну все-таки з дизелем більше мороки. Хоч і з повітряним, але з дизелем мороки більше. Я вирішив поставити бензин. І так ставлять, до речі, не я один, так, це вже той самий Леонід Гусак так само ставив з повітряним, от, і нічого їздить, і немає клопоту. Отже, отаке. Зробити цей двигун я зроблю, все одно його зроблю, так, чи на продаж пущу, чи лишу про запас, може, коли здорію міні-трактора, ще зроблю другого собі там додаткового, може і не. І нічого, але я його дороблю. От, не так вже і багато осталося. Ну, але от такі от моменти. Значить, не хочеться вже мені з тими дізелями, водяним охолодженням морочитися. Сильно щось вони багато, багато вимагають уваги при поломці, багато всяких тих заморочок додаткових, вони з тими радіаторами і так далі. Ще радіатор, правда, нічого не потік, одне хоч добре. От. Але що в радіаторі вже було масло нафуговане, коли прокладки порвалися, от, то було паршиво. Я по незнанню кришечку відкриваю, воно мені як фонтане, як обпекло руку. Ну, то було весело. Я тоді не зрозумів, що з ним робиться. Якби зразу догадався, що прокладка, я вже б так кришку не відкривав. От. А я тоді просто вирішив заглянути, думаю, що то з ним, чи то я рідини, думаю, не долив, що ж то воно так якось, як то перегрівається відчуття. Я туди, воно мені як фонтане шпарило руку, кришечку знайшли десь за 5 метрів. Коротше, таке, свої веселощі. От, ну, в общем, таке. А вся решта, база, коробка передач і так далі, все залишається те саме. З цим проблем ніяких не буде, все буде те самісіньке. Це мене влаштовує, так? Тому що переходити знову на легкі мотоблоки, от, і не хочеться. Мені подобається вся управляємость, що все практично спереду керується, все з місця можна запускати, переключати. Не треба, наприклад, як в деяких є, що понижайка, повишайка, але треба йти, так, відходити, переходити, переключати на понижену. О, тут все з керма. Клац, переключив.
Ну і дехто скаже стосовно ваги. Так, значить, вага знизиться, так, тому що тут двигун важелезний. Ну, то я скажу, я вагу краще докину сам, додаткову вагу, чи сюди гирю всуну квадратну, так, чи якісь інші металічні пластини вставлю. От, я краще вагу добавлю додаткову, от, але двигун буде не заморочений. Не такий заморочений, як цей. Тим більше я працював і десятками, і нормально десятки я бачу собі. Спокійно собі тянуть, я не відчував там недостатка ваги. Скоріше, якщо в десятки вузенькі колесика, так, то ті колесика будуть буксувати. І якби я ті колесики на 12-ку поставив, вони все одно будуть зариватися в м'яку землю і буксувати в ній. От. А на більших колесах, так, які мають більшу площу зчеплення, буде більше ефекту, ніж від ваги, просто від ваги. От. Ну, але якщо кажу, якщо треба вагу, то залізяк на металоломі можна знайти і ваги додати можна. От такі от, значить, плани. Трошки я задовбався з цими дізеляками старими, от, хочеться щось новіше. Діліться вашими думками, мені цікаво, так, тому що це таке от відео, знаєте, з роздумами. Що вже буду робити, я буду знімати, то вже буде чіткіше. А це так, роздуми. Ну, а ви діліться вашими думками, як ви думаєте, варто, не варто. Все. Всього вам найкращого. З вами був Леонід Котвицький.